Всім привіт! Купив собі вже нарешті човновий двигун. Хотів купити Suzuki, тому що він найлегший дев'ять і дев'ять, але це вже останній рік, що він виробляється. Тоді думав між Yamaha і Tohatsu, але Tohatsu дуже важкий, він важить десь там більше сорока одного кілограма, Yamaha важить тридцять шість, тому вирішив вибрати її. В принципі, ще кажуть, що вона сама надійна. Ну, це вже побачимо по ходу експлуатації. Але так, Yamaha дуже важка, Tohatsu, напевно, буде непідйомний. Купував двигун в магазині A B C Motors. Зразу в них купив тахометр, і вони мені його встановили. Жаль тільки, правда, що тут немає кнопки вимкнути, але побачимо, може буде нормальний. Також купив транцеві колеса, але з'ємні, тому що не хотів сверлити транець. Ось. Зробив страховку двигуна. Не знаю, правильно чи ні. Просто це мій перший двигун. Двигун. Гравітаційна плита двигуна знаходиться два сантиметри під дном. Як кажуть відео в інтернеті, що це оптимально. Не знаю, якщо треба підняти трохи двигун, напишіть в коментарях, буду радий почути. Але на вихідних спробую, потестую, обкатаю. Якщо щось буде не так, тоді трошки припідніму двигун. Всім дякую за перегляд.